Діарея поза грою. Актив Флора Дуо Плюс. Активна флора, активне життя.
Зеленський – це Путін, а віце-президентка США Камала Гарріс – це Дональд Трамп. Так вважає поки що чинний президент США Джо Байден. Він влаштував одразу три гучних міжнародних скандали за приблизно одну годину. Давайте розпочнемо слухати, як це все було на завершенні саміту НАТО. Будь ласка, пряма мова.
I've said before, Russia will not prevail in this war.
Я вже казав, що Росія не переможе у цій війні. Саме Україна в цій війні переможе, і ми будемо підтримувати їх на кожному кроці.
Ukraine will prevail in this war, and we'll stand with them every single step of the way.
Це те, що сказано в договорі, який ми щойно підписали, гучно і чітко.
That's what the compact says, loudly and clearly. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination.
І зараз я хочу передати його президенту України, який має стільки мужності, скільки рішучості, пані та панове, президент Путін.
Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin.
Президент Путін – це той, хто переможе ж президента Путіна, президент Зеленський.
Be President Putin. I'm so focused on beating Putin, I don't worry about it.
Я так зосереджений на тому, щоб перемогти Путіна.
Anyway, Mister President, you are
Пане президенте, ви набагато кращі за Путіна. Набагато. Дуже дякую. Велике спасибі.
От, ну і, на жаль, на цьому Байден не зупинився. Там далі ще було продовження. Ну, власне, вже американські журналісти почали ставити запитання щодо цього. Послухайте його відповідь.
Пане президенте, хотів запитати про той конфуз, коли ви переплутали президентів Зеленського та Путіна трохи раніше. Ваші ключові союзники – британський прем'єр, німецький канцлер та французький президент – публічно за вас вступилися. Але не публічно посадовці в кулуарах говорять про те, що занепад вашого стану здоров'я стає дедалі помітнішим і тепер вже відверто шкодить позиції США у світі.
Did you see any damage to our standing by being in this conference?
А ви помітили, щоб я завдав якоїсь шкоди під час цієї конференції?
Have you seen a more successful conference?
Чи бачили ви колись більш успішну конференцію?
What do you think? And the Putin piece, I was talking about Putin, and I said, and now, at the very end, I said, here, I mean, Putin, I said, oh, no, I'm sorry, Zelensky.
Як гадаєте? А щодо Путіна, так, я говорив про Путіна. А потім в кінці сказав: я запрошую на цю сцену, ой, перепрошую, Зеленського.
And then I added five other names. Look, guys, the idea anybody suggests
А потім перерахував ще п'ять прізвищ поспіль. Люди, у нас була чудова конференція. Я не хочу вдаватися до самовихваляння, але світові лідери дякували мені за зроблене.
we haven't had an incredibly successful conference. How many times did you hear in that conference, I don't know if it sounds too self-serving, but other leaders, heads of state, in thanking me, saying the reason we're together is because of Biden.
Казали, що ми тут, тому що Байден нас об'єднав. Це була найуспішніша конференція, яку я відвідував за довгий час, і ще знайдіть мені лідера, який думає інакше.
Ну і от тут начебто все вже нормально було. Байден просто процитував сам себе, відтворив те, що він сказав трохи раніше, власний конфуз. Але от знаєте, цей потяг, його вже не спинити.
Світові ЗМІ сприйняли ці другі вже слова Байдена, слова, коли я представляв Путіна, ой, вибачте, Зеленського, не як цитату, а як другий поспіль конфуз. І переконати в тому, що це не так, ну, мабуть, це вже невдячна справа для Байдена і для його команди. Світові ЗМІ дійсно сприйняли це все як другий поспіль конфуз із Путіним і Зеленським. Ну, а на додачу, от уже відповідаючи на запитання е, журналістів про продовження своєї участі у передвиборчих перегонах, ну і про те, чи, в принципі, Байден може поступитися місцем віце-президентці Камалі Гарріс, Байден знову вже точно припустився помилки і переплутав її прізвище.
Did you see any damage to our state by leading this conference? Have you seen a more successful conference? What do you think? Incredibly successful conference.
Він назвав свою віце-президентку Трампом.
How many times did you hear
Каже, я б не обрав віце- я б не обрав віце-президентку Трамп бути, бути віце-президенткою, якби не вважав, що вона має достатню кваліфікацію, щоби бути президентом, заявив Байден.
that way we grow the economy and the wealthy still do very well? They do fine. And guess what? My main economist, mainstream economists, have said we haven't done well.
Ну і тут вже він не помітив свої помилки і продовжив доводити, що чинна віце-президентка США готова до роботи.
What have we not done that isn't working right now? And so we got more to do. We got to finish the job. And I said, for example, about eight, seven, six, seven.
Попри це, він виключив своє зняття із перегонів. Каже, я вважаю, що я найбільш кваліфікований. І от така людина зараз керує США. І така людина зараз керує світом. І ця людина намагається визначати, коли закінчиться російсько-українська війна і скільки ще людей загинуть, скільки української землі буде випалено. Я прошу дуже правильно мене зрозуміти, це не знущання зі старої людини. Я дуже поважаю вік Байдена і всіх, абсолютно всіх людей його віку, апріорі це поважний вік, не просто так він так називається. А, але ж це вік, ну, як показує практика, принаймні самого Байдена, він не створений для керування країною і світом, тим паче. Це вік для, можливо, сім'ї. І я би дуже просив Байдена присвятити цей час саме своїй сім'ї. Ну, або робити, насправді, все, що йому заманеться, та тільки не боротися крісло, за крісло президента США. Він не справляється зі своїми обов'язками, е, обов'язками, і це бачить весь світ. І, на жаль, справа не лише в обмовках. Справа в тому, що від рішень цієї людини залежить життя мільйонів людей. Перш за все, Україні, в Україні, українців та українок. І поки ми бачимо, що слабкий і, судячи з усього, не цілком дієздатний президент США, а, ну от він є такою людиною, судячи з усього, контрольованою оточенням, не зовсім зрозумілим оточенням, яке допомагає злу у цій війні. Це вже моя а, особиста думка як журналіста і публіциста сто відсотків. Заважати Україні захищатися від Росії – це виключне зло. І це зло має спершу бути відсторонене від керівництва, а по-друге, його дії ще потрібно буде розслідувати на найвищому рівні. Ми можемо дізнатися чимало неприємних подробиць після того, як Байден перестане бути президентом. Можливо, саме через це його і переконують і далі боротися.
Ну, а в тому, що це станеться, і Байден вже точно не буде президентом США, я не маю жодних сумнівів після такого закриття НАТО. Бо це, це був екзамен, іспит для Байдена, який він уже тепер точно, кажемо, провалив. Більше того, скоріш за все, ну, з високою ймовірністю, Трамп може припинити бути президентом іще до виборів у листопаді. Принаймні, республіканці докладуть усіх зусиль, аби зняти його раніше, аби на, так би мовити, от такій, на такому імпічменті, на такій хвилі, на такій, якщо хочете, козі, висловлюючись внутрішньо політологічним жаргоном, то, власне, на цьому під'їхати і сказати, що та ні, ну, демократи взагалі не впорались, ось, ось наш кандидат, він переможе. І це теж страшно, тому що ми знаємо, який там другий кандидат, і він теж плутає дати і цифри, і він говорить відверту неправду. Якщо Байден, як правило, своєю риторикою намагається відображати реальність і говорити про те, що так, Путін – це зло, Путін – це терорист, то Трамп так не говорить. І, до речі, на удар по Охматдиту і взагалі по понеділкову, на понеділковий удар по, по вулиці Сальського, дев'ятнадцять, де немає цілого під'їзду, Трамп ніяк на це не відреагував. Як, якщо подивитись на його соцмережі і на більшість попередніх подібних обстрілів з боку Росії, він цього не транслює своїй аудиторії. Такого не існує у світі Трампа і його виборців. І тому дуже важливо, щоб не просто там переміг Трамп або не Трамп, Байден або не Байден. Потрібно, щоб перемогла правильна політика, перемогла правильна думка. Думка про те, що Україна має перемогти у цій війні якнайшвидше, а не колись десь там. І що зараз в інтересах Сполучених Штатів, щоб саме Україна перемогла і саме якнайшвидше перемогла у цій війні. Бо, ну, я перепрошую, затримувати е, відправку еф шістнадцять, е, забороняти французам навчати нас на міражах. А, незрозуміло, що там зі Швецією, чи вони на гріпенах нам не планують забороняти літати. А, і тепер ще з'ясовується, що судячи з усього, судячи з того, що пише The Telegraph, американці забороняють британцям дозволяти нам бити британською зброєю по території Росії. Хоча британці відкрито про це сказали. Це просто, чесно кажучи, якась вже дивовижна історія. І е, ось тепер, після таких обмовок Байдена, ну, починаєш ясніше бачити картину. І здається, що дійсно, що дійсно Байден є людиною контрольованою своїм оточенням.